Привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні для вас маємо у продажі дуже крутезний варіант. Ось такий B M W X п'ять в п'ятнадцятому кузові. Даний автомобіль було привезено з Європи. Він повністю весь в рідній фарбі і в дуже крутій комплектації. Це, до речі, три літра дизель на повному приводі та на пневмі, що є великою рідкістю. А також це сорок D, що означає дві турбіни, Ен п'ятдесят сім мотор та триста тринадцять коней. Машина дуже комфортна та динамічна. По кузову зауважень немає. Нагадаюся ще раз, що це повністю автомобіль в рідній фарбі. Ось так виглядає гарно позаду. Електропривід багажничка. Всі шторочки, все присутнє. Працює, жодних зауважень немає. З цієї сторони також зауважень немає. Все гарненько, все чудово. Також в цьому автомобілі гарний коричневий салон. Без зауважень, шкірка м'ягенька, напа, все як має бути. Панорама, красиве дерево. Також присутні дотяжечки. Попереду комфортні максимальні сидіння з такими гарними м'ягенькими подушечками, та як всі кажуть в народі, ламані. Підтримка колін на далеку дистанції — це дуже комфортно. Пам'ять сидінь і водія, і пасажира. Панель також гарно обшита напою. Дотяжечки, все працює зі всіх сторін. Антиблікове заводське лобове скло. Зробимо запуск. Повний електропакет, звичайно, тут же не здивуєш. Підігрів керма, електричне кермо, регулювання, датчик світла, датчик доща. Також в цьому автомобілі всього-навсього сто вісімдесят шість пробігу. Помилок жодних немає. Все гарненько. Мультимедіа велика з камерою заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігрів, вентиляція сидінь, вибір режиму їзди. Нагадаю, що даний автомобіль є на пневмі.
Все працює без зауважень. Також є в автомобілі проекція. Невеличкий скол є, але він є відреставрований. Амбієнт підсвітка, також є сліпі зони. Автомобіль працює дуже класно, без зауважень. Тому, якщо когось цікавить даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!